Доброго дня. Кожен рік є необхідність привести інформацію щодо сказу, тому що це дуже актуальна інфекційна хвороба. Сказ відноситься до особливо небезпечних інфекцій. Це захворювання викликає вірус, який уражає нервову систему. Сказом хворіють люди, тварини. Це загальне захворювання для людей і тварин. Якщо людина вже уразилась на сказ, то він невиліковний. Проте, якщо людина своєчасно звернеться за медичною допомогою, то вона отримає курс щеплень, який проводиться безкоштовно. Отримає ці 5 щеплень і буде здоровою. На жаль, у нас є випадки, коли люди не звертаються за лікувально-профілактичною імунізацією, і такі наслідки жахливі. Ці випадки у нас поодинокі. Вони не тільки в нашій області реєструються, і в Харківській, це наші сусіди. Тому, але вони трапляються. Наразі у нас в Дніпропетровській області більше 50 закладів надають антирабічну допомогу. Вони мають антирабічну вакцину і антирабічний імуноглобулін. Ця допомога безкоштовна, тому тільки від людини залежить, щоб вона своєчасно зверталась за антирабічною допомогою. У нас в області є план заходів про профілактики та боротьби зі сказом. Він у нас погоджений рішенням регіональної комісії ТЕБ та НС. Це в грудні 2024 року він погоджений, і він на 25-28 роки. Там визначені усі необхідні заходи, які повинні проводити. Це і закупівля антирабічної вакцини, це зараз за рахунок лікувальних закладів проводиться, і за рахунок бюджету, центрального бюджету ми також отримуємо таку вакцину. Що треба пам'ятати? Що інкубаційний період – це період від моменту попадання вірусу до організму людини і виникнення клінічних ознак може бути від декількох днів. Це буде залежить, в яку область нанесено укус. Чим ближче до верхніх кінцівок голови, це більш такі важкі укуси. І якщо це дика хижа тварина напала і багато є пошкоджень, то в такому разі, крім вакцини, вводиться ще антирабічний імуноглобулін. Він вводиться в умовах стаціонару. Тому людина може постраждати, уразитись на сказ при укусах і навіть при ослиненні. Якщо є якісь пошкодження шкіри, туди може потрапляти вірус.
Ну, такі загальні симптоми, коли уражається нервова система, це і водобоязнь, і світлобоязнь. Людина дуже, лікування не існує проти цієї інфекційної хвороби. Тому люди гинуть, якщо вже уразився на сказ, то людина така гине. Щеплення тварин повинно проводитись щорічно. Це собаки, кажуть, безкоштовно, ветеринарна служба цим займається, проводить щеплення. Крім того, треба завжди пам'ятати, якщо укусила відома тварина, то за нею встановлюється медичне спостереження. Воно проводиться протягом 10 днів. Але людині відразу починають проводити щеплення. І вона встигає отримати три щеплення: нульовий, третій, сьомий день, коли вже на 10-й день дають заключення, що тварина здорова. В будь-якому випадку щеплення треба розпочинати зразу. Якщо це десь трапилось, а ви далеко від медичної допомоги, треба ретельно вимити рану водою, ну, протягом 15 хвилин і більше, і обробити края рани настойкою йода або спирту. І потім негайно звертатись за антирабічною допомогою. У нас в цьому році вже звернулося за антирабічною допомогою більше 3000 людей і майже 2 тисячам більше 2000 призначено антирабічні щеплення. Це вирішує лікар, який проводить огляд. Тому це така статистика дуже така небезпечна. Але в цьому році є й позитив. У нас зменшилась кількість випадків сказу серед тварин. Якщо у нас на початок червня в минулому році було більше 100 випадків, то в цьому році 44. В 2,5 рази. Так що оберігайте себе, <clears throat> ведіть <clears throat> відповідно з тваринами, і ви не захворієте на сказ. І звертайтесь за допомогою, якщо вже таке відбулося. Джерело збудника сказу в дикій природі – це руда лисиця, і дуже високий відсоток. А потім йдуть коти бродячі і собаки. Хворіє і велика рогата худоба, але таких випадків менше. Був у нас випадок, на жаль, в цьому році. Людина покусала власна кішка, за медичною допомогою не звернувся. І, на жаль, так закінчився випадок. Да, один випадок у нас є.